Мене принижують щодня, ображають, контролюють гроші, погрожують, що виженуть з дому через мою орієнтацію. Я боюся комусь розповідати, бо це ж сімейні справи. Але це ж насильство, правда? Якщо ви почули в цих словах щось близьке до себе, важливо знати, це не приватна справа, це домашнє насильство. І в Україні є закони та механізми, які можуть вас захистити. Домашнє насильство – це не лише побиття. Закон визначає чотири його форми. Перше – фізичне – це побої, штовхання, будь-які тілесні ушкодження. Друге – психологічне. До нього відносяться словесні образи, приниження, погрози, контроль, переслідування. Третє – економічне, коли людину контролюють через гроші, забороняють працювати або забирають майно. І четверте – сексуальне, тобто будь-які дії сексуального характеру без вашої згоди. І важливо розуміти, що насильство може бути не тільки між подружжям. Воно трапляється у будь-яких стосунках – партнерських, одностатевих, загалом у сім'ї чи між родичами. Тож як діяти, якщо ви зазнали або зазнаєте на регулярній основі стосовно себе насилля? Якщо ви опинилися в небезпечній ситуації, дійте негайно. Перший крок – зателефонуйте 102. Поліція зобов'язана приїхати. Другий крок – фіксуйте докази. Зробіть фото тілесних ушкоджень, зверніться до лікаря, збережіть скріншоти погроз, запишіть контакти свідків. Запишіть усі подробиці – коли, де, що сталося. Це допоможе в поліції або суді. Не нехтуйте своєю безпекою та правами. Захищайте себе, закон на вашому боці. А поліція, попри те, що люди часто вважають, що на виклику вони лише порозмовляють з кривдником, має конкретний механізм дій, щоб захистити потерпілу людину. Перше за все, це терміновий заборонний припис, який виноситься строком до 10 діб. Його можуть винести одразу на місці. Він зобов'язує кривдника припинити насильство, покинути житло та не наближатися до вас. Так, навіть виселення кривдника з дому можливе. Закон дозволяється, навіть якщо квартира належить йому, бо головне – ваша безпека. Далі – обмежувальний припис суду. Це довгостроковий захід до 6 місяців з можливістю продовження. Він забороняє контактувати, наближатися і жити разом, а також можливе притягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Це штраф, громадські роботи або арешт. Та крім поліції, є і інші місця, де можна отримати допомогу. Наприклад, цілодобова гаряча лінія 1547, яка допомагає у випадках насильства та торгівлі людьми. Для дітей і підлітків є безкоштовна гаряча лінія 116 11, де можна отримати психологічну підтримку. Також існує гаряча лінія 116 123 для людей, які потребують допомоги з питань домашнього насильства, торгівлі людьми і гендерної дискримінації.
Або ж ви можете звернутися у центри соціальних служб та шелтери. Вони надають психологічну допомогу та тимчасове житло. А правозахисні організації підтримують спільноту ЛГБТ+ та інших уразливих груп, особливо коли поліція ігнорує проблему. Дуже часто люди бояться, що ніхто не повірить або не допоможе. Але закон на вашому боці. Якщо поліція відмовляється, можна скаржитися до прокуратури або омбудсмана. Головне не мовчати, розповідати про насильство – це не соромно, а крок до безпеки. Домашнє насильство – це не сімейна справа, це злочин. Ви маєте право на захист. Телефонуйте 102, фіксуйте докази, звертайтеся про допомогу. Ваше життя важливе. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати, як захистити себе і своїх близьких. Якщо цей ролик важливий, поділіться ним. Це може комусь врятувати життя.